Це скоро станеться, що найближчим часом станеться у вашому житті. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати короткі і точні відповіді. І так, це скоро станеться. Що станеться у вашому житті? О, ви станете імператрицею. Може, це жінка, мама, дружина. Може, ви вийдете заміж, може, у вас народиться дитинка. Ви будете дуже щаслива жінка. Ось це станеться у вашому житті. Ви стаєте мамою, дружиною, люблячою, прекрасною хозяйкою, імператрицею. Да, це станеться дуже скоро, воно вже мчить у ваше життя. Може, ви думаєте, чи вам зробити цей вибір, може, їх два у вас є цих вибірів, але не вагайтеся. Може, якщо вам предлагають заміж, треба обов'язково йти, ви в цих стосунках будете відчувати себе імператрицею. Да, я бачу, вам предлагають, а ви не хочете брати. Ні, будь ласка, хочете стати імператрицею, зробіть так, як вам предлагають, чи може щось купити, чи може піти на нову роботу. Оце все нове, що вам дають, роблять, говорять, треба обов'язково брати. Не треба вагатися, так. Треба, і це вас виведе більш на новий рівень від цього зубожіння, бачите, це для вас буде переломний момент у житті. Від ось цих, бачите, бомжіння цього ви переходите в імператриці. Не вагайтеся, там вам будуть усякі, бачите, блага, це дуже добре. Все, що ви задумали, виконається, бачите, станете ви такою довольною, люблячою королевою. Так що скоро станеться? Те, що вам дають, те, що вам предлагають, не вагайтеся, беріть і йдіть уперед. І дивіться на завершення, яка прекрасна карта. Мир, радість, щастя, і ви імператриця.